Різниця між стрінгами і звичайними трусиками?
З цього можемо почати наше відео. <laughs> Набір з 5 штук трусиків стрінгів. І наш оператор тільки що нам задав запитання, в чому різниця між звичайними трусиками і стрінгами. Тож давай відповімо цьому чоловікові на це запитання, тому що насправді є й жінки, які особо типу не розуміють різниці.
Не знаю, як можна не помічати різницю. <laughs> Але ми розвіємо цю невідому інформацію для когось. Стрінги зазвичай, наприклад, я одягаю під низ, який обтягує тебе. Це світлі штани або одяг, який от дуже при тілі, і щоб не було видно, що ти в білизні, то стрінги це якраз таки приховують, вдало приховують.
Угу. Я хочу, щоб ти зі мною поговорила на тему, тому що я взагалі ну, років 5, напевно, ношу тільки стрінги.
Ну, ти говорила.
У мене в гардеробі навіть взагалі немає інших трусів, реально. Типу, я не проти взагалі сліпів, там іншого там типу трусиків, але я вже не пам'ятаю, коли останній раз там в мене в гардеробі були сліпи, я ношу лише стрінги. Я їх просто реально ярий фанат. Головне, основне тут знайти саме ті стрінги, які будуть реально комфортними, тому що я пам'ятаю, я дуже довгий час була в пошуках нормального магазину, де можна купити гарні трусики за нормальною ціною, не за всі гроші світу. Я вперше, насправді, у нас в Зарагозі побачила, що в нас є набори, що взагалі існує таке поняття, як покупка набором. І це реально дуже зручно, значно економить твій час кожного ранку, тому що ти вже маєш там певні трусики на кожен день, це економить твої гроші. Тому, коли я от уже почала працювати в нас в магазині, я реально от фанат просто наших трусиків, тому що вони зручні, вони комфортні. Це саме ті стрінги, які можна носити на кожен день. Неважливо, там, ти це одягаєш під облягаючий одяг, чи ти це одягаєш під будь-який одяг. Чому? Тому що тобі просто в них зручно. І на цьому все. Дуже класна кольорова гама, класні принти, трендові кольори. Це у нас колір какао, кавовий, темний шоколад. Трусики в яких розмірах є?
Від М до 4XL.
О, навіть в баталі є.
Так, є і в нормі, є в баталі, це максимальна розмірна сітка на цей набір.
Кількість обмежена, можливо, ми знайдемо ще в постачальника більші розміри, тому що ми завжди намагаємося замовляти чим більшу розмірну сітку, але зараз вона є саме в цих розмірах. Норма йде на середній посадці, розміри від М до 2XL йдуть там за боковим швом 5-6 см, а батал до 4XL йде на посадці 9-10 см для звичайного вашого комфорту. Тому, якщо у вас був колись такий стереотип, що стрінги — це незручно, я особисто хочу його розвіяти, тому що я перепробувала дуже багато моделей і можу сказати, що ці стрінги реально зручні, і ви їх не будете відчувати взагалі, що ви в трусиках. Особливо ця зона задня, яка дуже часто в дівчат є проблемною саме в стрінгах, тому що вона натирає, вона некомфортна, шви дуже затовсті, або просто незручне пошиття. Тут такого нема, ви реально їх не будете відчувати на тілі.